Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне дуже важливе питання, чи може відбутися зараз найближчим часом наступ на Київ? Ви мене також просили це подивитися. Давайте я гляну Київ та Київська область, чи знаходяться вони в зоні ризику наступу зараз на даний момент. На період весна-літо, грубо кажучи. Давайте подивимось, перша карта сама випала. Далі дивимось так, ще витягую додатково три карти з цієї колоди. І з цієї колоди я витягну ще три карти. Давайте подивимося, всього 7 карт. І давайте ще буквально одну карту на Таро. Давайте подивлюся, що мені покажуть карти стосовно можливого наступу. Карта жінки з дитиною на руках. Карта праздника, карта святкування. Карта зустрічі, дипломатія, делегації, перемовини. Карта служниці. Картина чиста. Наступу на Київ, на Київську область я зараз не бачу на циганській колоді. Тут вісьмірка бубнова, карта бідності, розорення. Інфраструктура. Те, про що я казав, блекаути. Я про це ще казав на початку року взагалі, то що весною будуть блекаути, хто мене пам'ятає. Король червовий, карта сильного чоловіка. Шестірка хрестова, підвищені вогневі загрози. І тут четвірка жезлів, карта успіхів. Ну, нормально. Повітряні загрози присутні, блекаути можуть бути, але наступу ні. Не буде. Так що, на відміну від Харкова, на відміну від Сум, в Києві більш-менш ситуація спокійна. Київ та Київська область. Карти загроз не показали наступів. Весна-літо 24-го року, 2024 року. Бережіть себе, спіть спокійно, моліться і помагайте ближнім своїм. Нехай все у вас буде добре. Всього хорошого вам.